Кажу, в глазах стоїть мені, що це я глянула ж, як преступника, сволочі. Бідненький синок.
Руденко Виктора Васильевича признать виновным в совершении преступления, предусмотренного статьей двести семьдесят шестой
Росія — це ж погані люди, взагалі погані.
ноября две тысячи тринадцатого года номер сто девяносто эф зэ и назначить ему наказание в виде лишения свободы на срок десять лет с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима.
Убійці. Пішли в хату, якщо.
Це тут і Віктор і жив, да?
Да, оце тут і же, це ж. Ой, не вспів ні крильця зробити. І тут як бахкало, теж воно аж шпару налетіло.
Це все його зусиллями ремонт, да?
Угу. І це він у галереї ремонти зробив. Ой, Господи, ну не можу я. Це це. Оцей. То школьні роки були. То не на гулянні, видно там. Ага, стол. Позвоночник. Дві корови я на фермі робила, вони на мене плигнули на плечах, я їх держала.
Ого.
На собі це я не гожа. Тут він хотів ванну зробити, купив. Ой. Оце його речі, кухвайка. Так поскладали. Та шифонер винесли ж, усе повиносили як. Багато. Вони тут ходили і по дворі, і машини спрашували, де тут які машини, щоб такі хороші машини. Їх тут і купали, кормили їх, їсти, да.
Ті, хто з ним.
Ті, що хотіли Росію. Ті, що Росію ходи- хотіли. І це ж вони й Вітьку мого сина й здали. Я не очікувала, не очікувала такого. Щоб оце так і здати, ну нехай при собі б там побалакали, що Росія, кому що нравиться, ну і здавати, щоб Росія. Це взагалі. Ну, приїхав е, Той же ж ро- російські під'їхали сюди. І каже, ваш, с- а, а мій же ж їздив на воломашини, точку шукав, щоб по... Ну, у нас же погана связь, де связь? Каже, зараз він приїде, ваш син. Ну і приїхав, і вони почали усе шукати, одежу шукати, і автомата шукати, чи там пістолета набрехано їм, що у, у його є. Ну, вони шукали, шукали і не знайшли вони. У нас його не було цього. Ну і забрали вони його. І кажу, на що ви його берете? Надо, каже, нам його надо. І забрали. Та він працював ото у тому. На скорі він робив багато год, а після скорої енергетику його водієм. Ну, він дуже толковий такий був.
І є, пані Ганно, він і є.
Лишение свободы Руденко исчислять с момента вступления приговора в законную силу.
Приговором суда также установлено наступление последствий от действий Руденко, в результате которых подразделение мотострелковой дивизии подверглось минометному обстрелу ВСУ в том населенном пункте.
Вироком суду також встановлено настання наслідків від дій Руденка, внаслідок яких підрозділ мотострілецької дивізії піддався мінометному обстрілу З С У у тому населеному пункті, дані про які передавав Руденко.
Фигурант, не оспаривая фактических обстоятельств, вину в совершении преступления не признал, пояснил, что содеянному не раскаивается, так как действовал в интересах своей Родины.
Фігурант, не оскаржуючи фактичних обставин, провини у вчиненні злочину не визнав. Пояснив, що у скоєному не кається, оскільки діяв в інтересах своєї батьківщини.
Мій синок, за д- добру душу ти попав. І мене то я вчора трохи не впала, глянула на його.
Признать виновным в совершении преступления, предусмотренного статьей двести семьдесят шестой.
Сволочі. Нічого ми до сьогоднішнього дня не знали. Нічого. Обращалися, де він, що він, ну вони не казали, де.
До поліції, да, мабуть?
Ні, а от там по телевізору теж Красний Крест, а тоді ще десь вони теж.
Те, що десять років для нього, от такий вирок Росія призначила,
Угу, так.
то це дуже великий термін в його віці.
Та, Боже сохрани, звісно, що дуже великий. Це і я не дождуся, мені вісімдесят три роки, а йому ж теж вже він- це і шістдесят четвертого, а зараз ну, шістдесят.
В інтересах батьківщини діяв.
Він, да, він, він тільки за Україну. Він тільки за Україну. Казав, хай хоч мене вб'ють, ну я, каже, за Україну. Він то правильно поступив. І взагалі він на Росію він недовольний був. Він знав, що це таке за Росія.